Це машина, бойова машина піхоти БМП-2, гармата 2,42. Досталась вона нам внаслідок зіткнення з противником, з регулярними російськими військами 25 лютого 2022 року. Захопилися під час бою в Тростянці 25 лютого зранку. Скажімо так, вона була трохи пошкоджена. Після ремонту вона знаходиться в моєму підрозділі, і ми продовжуємо на ній виконувати поставлені завдання. Колона в складі танку БМП, двох БМП, бензовоза вийшла нам, скажімо так, в спину. Вони вийшли з зовсім з іншої сторони, там, де ми їх очікували. Внаслідок бою одна БМП була знищена, танк так само був знищений, бензовоз був знищений, а БМП досталось нам. Насправді, ну, якщо зараз відкрити башту, залізти подивитися, то ми, скажімо так, привели її в більший порядок, ніж вона була.
Цей БТР захопили не за моєї участі, але діло було в Сумській області, місті Тростянець. Коли захватувало місто, тоді був запеклий бій. У нас були втрати більше у ворога. Ця бронемашина нам досталась в такому виді, як вона зараз є.
Дана техніка була захоплена нами під час звільнення Тростянця. Вона була трошки розбита, але ми її відновили. І зараз вона працює на захист нашої держави, наближає нас до перемоги.